Вітаю, друзі! Ми маємо кілька суттєвих недоліків. Ми дуже погано бачимо те, що лежить на поверхні і не приховується. Ми дуже погано чуємо те, що говориться відверто і відкрито. А також є ще у нас один суттєвий недолік. Ми добрих і гарних людей називаємо злими і поганими. Всі ці висновки я зробив після того, як подивився майже годинний ефір на Укрлайфі між Людмилою Немирією та Павлом Щеліним. Я ні в якому разі не спрямовую всі ці перераховані недоліки на адресу громадян України і тим більше на адресу підписників і глядачів мого каналу. Я їх адресовую передусім до себе. Це саме я чомусь називав добрих і прекрасних людей злими і поганими. Я маю на увазі от людей на зразка там Павла Щєліна. І я не бачив очевидні і прості речі, які от лежали на поверхні і озвучувалися абсолютно відкрито, коли обговорювався корейський сценарій закінчення російсько-української війни. Зізнаюсь чесно, я не бачив оцих простих і відкритих речей під час обговорення корейського сценарію певними експертами і медійними персонами. Який корейський сценарій? Про який корейський сценарій може йти мова, якщо Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізькі області включені Конституцією Російської Федерації до складу Росії? Росія не збирається робити з Донецька, Луганська, Херсона і Запоріжжя якусь там південно-східну Українську республіку. Ніякої аналогії з Кореєю тут абсолютно немає. Я записував відеоблог по корейському питанню і там аналізував, говорив, що у нас неможливий корейський варіант, тому що це некоректна аналогія і це не призведе до миру і так далі. Це все правильно, я не відмовляюся від своїх слів, але я занадто глибоко вже копнув, не побачивши очевидних речей. І не задав запитання теж очевидного. А про який корейський сценарій говорять ці люди? Вони ж чітко розуміють і бачать, що 4 області включені до складу Російської Федерації Російською Конституцією. І ніхто не збирається в Росії тут створювати якусь Західну Україну чи Північно-Західну Україну і Південно-Східну Україну. Ні. Вони просто загарбують території і все, і включають їх до складу Російської Федерації. Тоді хто ініціатор цього і як це все має виглядати? А ініціаторами є, власне кажучи, ось ці люди, які це все пропонують. Саме вони хочуть поділити Україну за південно-корейським сценарієм. Після того, як там 20 чи 25% території відпаде до Російської Федерації. В такий спосіб вони відкуповуються від Росії, так вони собі вважають, а решту України ділять навпіл.
І вони бачать себе повновласними господарями, ну, умовної там Північної Кореї, яка буде називатися якоюсь там Східноукраїнською республікою. І кордон буде проходити зовсім не по кордону Донецької, Луганської там областей, не по Бахмуту, а він буде проходити прямо в Києві, цей кордон. Так як Берлін був розділений на Західний Берлін. І Берлін так само буде. І ось такий варіант. Тобто люди, які пропонують нам оцей корейський сценарій, вони не збираються переїжджати в Донецьк, в оцю іншу Україну. Вона буде під Росією. Там нема куди переїжджати. Вони залишаються тут в Києві, але мислять вони по-донецьки. Приймають участь в політичному житті, обираються в парламент і так далі. Ну, я би сказав, що це корейський сценарій в квадраті. Корея хоча б розділилася і окремо почала жити. А нам вже спокою не буде, щоб ви розуміли. У нас Росія буде висіти на хвосту, і оці, що пропонують корейський сценарій, будуть у нас в Києві ще й в парламенті. Це треба дуже чітко розуміти. Все, ну, в принципі, очевидні речі. Я визнаю, що я не побачив і не почув. А тепер я переходжу до Павла Щєліна. Розмова виявилася дуже цікавою, особливо якщо мати пам'ять і слідкувати за всіма процесами, і пам'ятати велику статтю, фундаментальну статтю, програмну статтю, яку написав Павло Щелін, опублікував на «Хвилі» від 22 березня 2022 року. А розмова з Немирією – це продовження цієї статті. Тільки стаття, яка була опублікована, це була така наукоподібна лайт-версія обґрунтування російської агресії і експансії. Павло Щелін поділив всі війни на чотири типи. Перших два типи – це війни за матеріальні ресурси або за матеріальні. Вони можуть бути в межах між своїм і чужим, і своїм і своїм. Б'ються за матеріальне. Свій з своїм б'ється за матеріальне, або свій з чужим б'ється за матеріальне. До нас не належать ніяким чином, ці типи війни не підходять нам. Це не та війна між Росією і Україною. А є ще третій і четвертий тип війни, коли б'ються не за матеріальні ресурси, а б'ються за ресурси, за ментальне, б'ються за метафізику, за священні речі. І ось Павло Щелін говорить, що вони теж можуть бути між свій і чужий, і між свій і свій. Так от Російська Федерація веде з нами війну Четвертого типу за метафізику між свій і свій – це священна війна, яка не має граничних обмежень в жертовності. Тобто це, каже Павло Щелін, найстрашніша війна. Російська Федерація може піти на все, що завгодно, тому що для неї це священна війна. А Україна з Росією веде третій тип війни, що теж є, ну, дуже трагічним і печальним. Ось так дуже вдало, піднімаючи градус пафосності, Павло Щелін вводить таку класифікацію, вводить такий свій словник. Все це виглядає дуже наукоподібно і ґрунтовно. І я пам'ятаю, цю статтю дуже обговорювали. І все так ніби, ну, нічого там проросійського немає. Ну, от такий тип, так, і перед нами такі виклики, ми повинні згуртуватися, все там говориться про те, що Україна повинна це розуміти, пам'ятати, яка це війна. І так ніби це все кудись зливається, і ось спливає кілька днів тому на Укрлайфі в інтерв'ю Павла Щєліна для Людмили Немирі. І Павло Щелін хоче, фактично говорить наступну річ, що ця війна, вона обов'язково закінчиться перемовинами, тому що ключовим у цій війні, це вже, до речі, що цікавого, що Павло Щелін уже не згадує свою класифікацію, не говорить про третій і четвертий тип війни так, як він говорив це 22 числа, 22 березня минулого року. А він говорить, що бліцкриги не вдалися нікому, і це буде війна на виснаження, і виграє цю війну той, хто має більше людського ресурсу. Людмила Немиря не витримує вже цього всього. Я колись наводив ці аналогії, що за такою логікою, в принципі, Китай мав би перемогти усіх. І Індія всіх мала би перемогти. Індія мала би перемогти Пакистан. Ось, ну і так далі. Ніхто не пояснює, яким чином Німеччина нагнула пів Європи, будучи за ресурсами людськими і іншими, ну, серйозно меншою. Так? От, і Немиря не витримує, дає йому це запитання, і він нічого не говорить. Не дає відповіді Щелін. Тобто, фактично, він все підводить до поразки України і до того, що у нас просто іншого виходу немає. Щоб не забутися, я хочу одразу чітко пояснити і підсвітити один момент. Павло Щелін позиціонується як консерватор, як людина, яка працює з вічним. І йому належать дуже такі правильні слова, що кожне політичне рішення – це етичний вибір, це мораль. Політика і мораль – це тотожні речі, тому що за політичним рішенням завжди стоїть етика, моральний вибір. Воно не просто так.
І коли Павло Щелін вводив свою класифікацію 22 березня, то він теж трошечки апелював до таких речей, як священне, там, своє універсальне, там, різні універсальні, тобто десь апелював до трансцендентного і тому подібного. Сьогодні або станом на лютий місяць цього року Павло Щелін взагалі не спирається на етику, він нічого не говорить про мораль і про вічне. І я з дивом дивлюся на Павла Щєліна і не впізнаю в нього консерватора ніякого. Він виглядає як звичайний технократ, десь, можливо, частково там плутократ, ну і так далі. І я ж вертаюся до гарних і добрих людей. Чи означає це, що Павло Щелін погана людина і зла, і є ворог України? Ні, Павло Щелін – це добра і гарна людина. Тому що він говорить те, відкрито і відверто він це говорить, про що мовчать або не можуть сказати проросійське налаштовані громадяни. Тут в Україні і росіяни там в Росії. Павлу Щеліну, в принципі, треба дати грамоту, медалю його нагородити за те, що він це говорить, формулює. А хто є поганим і хто є недобрим? Недобрим є українці і поганими, які не можуть почути і зрозуміти, що їм відверто і відкрито каже Павло Щелін і йому подібні. Вони є поганими, ми є поганими, що ми не бачимо і не чуємо, про що говорить Павло Щелін. Навіть Людмила Немиря, перепрошую, є молодець. Вона теж помічає отакі речі. Що важливо, я би хотів сказати, що люди, які займаються публічною діяльністю, вони так чи інакше викривають свою сутність. І у цій розмові Людмила Немиря показала, що, попри всю критику на її адресу, вона <laughs> показала, що вона вболіває за Україну. І вона не може з цим змиритися, про що говорить Павло Щелін. В принципі, працюючи в режимі білої розвідки. Немиря дуже гарно формулює запитання і витягує з людини, ну, буквально все по ниточках. Вона професійний розвідник, такий білий розвідник. Я не знаю, можливо, її хтось вчив, не вчив, не так важливо, але вона гарний інтерв'юер. Тут я сам на собі це відчув, разів 5 я був у неї в студії і знаю, про що я кажу. Ось. Так от Павло Щелін чітко, ну, розкрився під час інтерв'ю. Це неможливо приховати. Публічні люди, вони завжди розкриваються. Всі розкриваються. Арестович, Дацюк, всі, хто там ходить на Альфа-Омегу, от Щелін розкривається. Я в тому числі.
Хто хоче бачити і так далі, вони це все розуміють і бачать. Тепер я хочу закінчити типами війни і про оцей весь інтелектуальний продукт наносний, я не знаю, як його назвати. Можна і назвати його псевдоінтелектуальним продуктом, до певної міри, звичайно. Хоча користь від статті є, ну, суттєва. Павло Щелін взагалі не розуміє реальність. Це наслідки кабінетної роботи, його можна назвати кабінетним мудрецем. Він вважає, що для Сполучених Штатів, Туреччини і Китаю це війна першого типу. Тобто вони дивляться на війну між Росією і Україною як війну між варварами, папуасами, і їх взагалі не чіпляє питання втрат. І це поза їх етикою відбувається. Скільки там папуаси вб'ють одні одних, це не хвилює і не чіпляє. Це належить, так можна говорити про Китай, ми для них чужі. Я б дуже так сумнівався щодо Туреччини, я б так не казав, незважаючи на те, що ми теж для них, ну, не свої. А то, що стосується Сполучених Штатів Америки, це повна дурниця. США не можуть спокійно дивитися на цю війну. Я ще раз повторююсь і ще раз кажу, що це не війна в Сирії і навіть не в Туреччині, чи тим більше десь там в Африці. Це війна в Європі, причому в онлайн режимі з фіксацією на відео. І якщо англосакси могли спокійно, європейці дивитися, як Росія скидує бомби на Алеппо і просто зносить Сірію, то те, що робиться в Україні, європейці не можуть на це все спокійно дивитися, тому що це повністю їх множить на нуль. І вони змушені реагувати. Еліти змушені реагувати, тому що реагує народ. Тому Щелін ну, говорить якісь речі, які, ну, виходять з якоїсь дурнуватої реальності. Те ж саме ми можемо говорити про четвертий тип війни для Росії. Що для Росії це четвертий тип війни, священна війна, і вона не має граничних таких втрат для себе. Вона може жертвувати до останнього там майже. Абсолютна дурниця. Це не є священна війна, це війна з ущербності, з комплексу. І Росія жертвує тільки до тих пір, поки це не стосується її. Якщо тільки війна торкнеться умовного Піскова і мається на увазі Москви, Санкт-Петербурга, великих міст, туди прилетять перші ракети, і так далі, вся ця війна закінчиться. Це абсолютно дурнота, про що говорить Щелін. Росію не просто можна, її потрібно перемагати, бити. І це не для неї ніяка не священна війна, це висновки з якоїсь викривленої хибної реальності. Це ущербна війна. Це так. Я це можу сказати. Це зухвала війна. І Росія так діє виключно не тому, що це для неї там щось священне і так далі, а з впевненості в своїй безкарності. Якщо тільки вона відчує удар назустріч, це все припиниться. Там не потрібно навіть якісь досягати граничних жертв. Те, що говориться, ну, якби зараз, це мова йде про війну на території України. І тут теж є граничні жертви. Якщо вони втратять тут порядка ще 300 тисяч оцих чмобіків, реально втратять, причому за короткий відрізок часу, це теж для них буде ну, больовим порогом. Тобто те, що класифікація цього Щеліна, вона не витримує жодної критики. Це абсолютні химери, які сюди представляються, нав'язуються, поширюються і так далі. Закінчу, ну, я ще раз наступним. Чи є Павло Щелін поганою, недоброю людиною? Ні, він є дуже хорошою людиною і дуже доброю. І не можна від нього вимагати те, чого він не може дати. Він Щелін, а не Щіленко, не Щілюк і не Щілянський. Він завжди буде відображати російські інтереси, незважаючи на те, що він буде працювати експертом в інституті майбутнього, позиціонуватися від України і так далі. Він завжди буде протягувати все російське. І він робить дуже велику користь зараз. Він чітко показує, що російський консерватизм, їхня консервативна ідея – це абсолютно аморальна і бездушна суть. Там нічого немає етичного і вічного. Це просто сміття, інтелектуальне сміття. Якщо правильно все читати і хотіти бачити, що лежить на поверхні, то це все видно. І ми повинні тільки дякувати всім цим людям, які публічно говорять все, що вони думають, обгортуючи це все в науку таке образне, таке в щось велике, там ще щось таке. Медалі, грамота – це те, на що заслуговують всі ці люди. На цьому у мене все. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.